Всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо нашу серію випусків про то, як ми живемо, то, як ми обманюємо себе, і для того, щоб вийти з обману через всякі очевидні факти, для того, щоб наш мозок мав на що опертися і розуміти, як насправді все працює. Тому що слів багато розумних, ви їх вже завчили, і у вашому розумінні є знання, а як мені жити, но на практиці, в реальній історії ці знання вони не приміняються, тому що нема візуалізації, метафоричного пояснення, а як насправді це все відбувається. Тому, будучи отут і побачивши ті шахмати, взявши урок, насправді, як граються в шахмати, я в цьому році побачила значно глибший контекст, аніж просто гра. Тому що будь-яка гра, вона, правда, створюється з життєвих сценаріїв. І я зараз на прикладі шахматів поясню і покажу вам про, власне, рівні переходу з одного рівня на інший, як це відбувається на прикладі гри в шахмати. Взявши цю концепцію шахматної гри, ви побачите, ви знаєте, що є 7 рівнів. Взявши цю концепцію шахматів, точно можна зрозуміти, як перейти до п'ятого рівня, а п'ятий рівень – це вже той рівень, в якому у вас є свобода творення, є насолода, кайф і повнота життя. Тому welcome! Для початку перша і базова історія, в якій більшість з нас несвідомо застряляють, коли передають право вибору, це коли думають, що щось зверху вами управляє, щось є більше, що управляє вами. І тоді, відповідно, ви просто стаєте бездушною фігурою, тому що я от більше за цю фігуру, я за неї думаю, і я буду нею ходити, і буду нею відігравати якісь свої стратегії, як я це бачу в житті. Хто є для вас цією великою фігурою? Для вас цією великою фігурою є все, чого ви боїтесь, є все, чого ви не розумієте, є все, що ви возвеличуєте для себе як щось таке, що не зрозуміло про що це. Зазвичай в людей цією великою фігурою, яку вони бояться, є в першу чергу це Бог. І ви думаєте, що ви отак в Божих руках є як оця бездушна фігура, якою він рухає. Но насправді це абсолютно не так, тому що в першу чергу Господь передав вам ваше право вибору, і він може рухатись лише виключно з вами, коли ви самі вибираєте, хто ви є і якою траєкторією руху ви рухаєтесь. Другий момент, хто тут стає ще на цій позиції. На цій позиції стають ваші батьки, на цій позиції стають ваші начальники, на цій позиції стають гроші, на цій позиції ви думаєте, що от гроші більші і вони управляють вами. І ви берете, вивчаєте мислення багатих, мислення бідних. От вивчення мислення, тобто ви хочете вивчити мислення оцієї великої фігури, стратегію якої ви хочете відігравати в житті. От все, що ви хочете вивчати, зрозуміти, от, не знаю, наставників якихось, який клас, я хочу бути як він, як вона, це автоматично ви в свій час дозволяєте собі бути пішкою в руках цієї великої фігури і відігравати його стратегії на своїй шахматній дошці життя. Оця шахматна дошка – це ваше полотно життя. І ви рухаєтесь тут або самі, або вами рухають. І це перша історія для себе, що ви маєте зрозуміти, який вибір прийняти, чи я рухаюсь сама, чи я вибираю, щоб мною рухали. І подивитися, а що насправді відбувається зараз. І пишіть в коментарях, що ви усвідомили, хто таки вами рухає. Це буде перший і дуже глобальний крок виходу з тих позицій життя, в яких ви зараз застрягли, з тих циклічностей. Тому що я дуже багато останнім часом отримую фідбеку про те, що я начебто розвиваюся, багато в себе вкладаю, але все рівно повертаюсь в ту саму точку, в якій я знаходжусь. Так от, вкладати себе і вивчати – це не означає брати право вибору і рухати самі по своїй стратегії, траєкторії життя і будувати свої історії на полотні життя. Дуже часто ви вчитеся і ви передаєте через навчання право вибору рухати вами в житті інших людей, тих самих, не знаю, наставників і так далі. Тому отут будьте уважні, насправді, що ви робите. Чи ви берете ті знання і інтегруєте себе і рухаєтесь, чи ви дозволяєте іншій людині отак от брати вас і якось там пересувати по своїх бажаних стратегіях життя. Це перший момент. Коли ви його не зрозумієте, якщо ви його не пофіксуєте, якщо ви не зрозумієте, що ви фігура, яка має душу, яка має свідомість, яка має право вибору, яка може сама рухатись і вивчати свої стратегії до несвідомого рівня, доти по рівнях рухатись ви не можете. Тобто виконувати основну базову історію, місію і так далі, як еволюціонувати і пізнавати щось більше в собі, свої можливості, розкривати свої таланти, множити свої таланти, ви не можете, поки ви пішка, поки ви просто фігура в руках інших людей або інших історій, яким ви надаєте величну форму. Рухаємося далі. Коли ви зрозуміли, що окей, добре, <laughs> я таки приймаю вибір бути пішкою, ви стаєте або будь-якою фігурою, ви починаєте бачити себе в цій пішці як розумну історію, розумну суть, яка має в певній своїй позиції життя, в певній точці свою траєкторію руху, яку вона має відігравати. Пояснюю. Коли ви Взяли право вибору і почали самі рухатись. Це зазвичай відбувається, коли ви починаєте заробляти самі гроші, коли ви починаєте йти своєю дорогою життя, коли ви одружуєтесь і так далі. Ви починаєте брати своє право вибору. Не завжди, але в хорошому варіанті так би мало виглядати. Дехто своє право вибору і в 60 років не може взяти, тому тут немає часових якихось і вікових категорій. І от коли людина перестає бути тою, якою керують, вона перестає бути дитиною і вона починає бути свідомою дорослою, яка дитиною в першій етапі, да, яка починає вивчати, а хто я є і як я рухаюсь. Тому після того, як ви від'єдналися і взяли право вибору, ви вивчаєте, ви пізнаєте себе, а хто я на цій дошці життя. Бо я можу бути пішкою, я можу бути конем, я можу бути турою, я можу бути офіцером, я можу бути якоюсь будь-якою з тих фігур. І мені в першу чергу треба пізнати себе, а хто я є тут. Тому що якщо я не розумію, хто я є тут, я не розумію, якими стратегіями я маю рухатись. Бо стратегія залежить від розуміння, хто я. Хто я залежить від розуміння, на якому рівні я знаходжусь. Хто я характеризує про рівень свідомості, в якому я є. Можна думати, що я вже капець, який свідомий дорослий, бо я вивчив дуже багато всього і в мене є дуже багато знань, но залишатись далі оцією пішкою, тому що ви не відпрацювали ті знання, ви не відпрацювали свої стратегії, і вони у вас не працюють на рівні несвідомого, і ви далі боїтеся, що вас з тої полотна життя, з тої шахматної дошки викинуть. Коли ви розумієте, що окей, по рівню свідомості, а ви дивіться відео вище, там є про це розказано, про рівню свідомості я зараз знаходжусь в тій позиції пішки, де я просто вивчаю свої базові стратегії руху, а як я можу рухатись. Пішка – це етап виживання. Пішка – це етап, коли ви вивчаєте стратегії, а як мені залишитись в цій дошці життя, щоб мене не викинули з життя. І от коли ви тут вивчаєте, як я можу рухатись, у вас тут дуже великий соблазн, боже, як це буде українською, щоб вами покерували, щоб вами порухали, тому що ви боїтесь, що вас викинуть. От в цій історії, в цій стратегії, в цій позиції вам страшно, що у вас не буде грошей, вам страшно, що вам кинуть, вам страшно, що ви будете самі, вам страшно, що от по факту вам страшно за безпеку, ви хочете безпеку, ви створюєте подушки безпеки, ви створюєте гроші для того, щоб відчувати оце базове відчуття безпеки. Ви купуєте квартири, будинки, щоб відчувати оце базове безпеки. І оце все про оцю історію, про оцю позицію, в якій ви просто є пішкою, яка відпрацьовує свої стратегії великій категорії світу взаємодії з людьми. Після того, як ви навчились, яка ваша тут задача, зрозуміти, як я ходжу, зрозуміти свої стратегії і напрацювати Ходи так, щоб незалежно, що тут відбувається на полі, ви завжди лишались тут. Ви завжди лишались в полі гри. Ви лишалися в полі гри. І що ви будете робити в тому полі гри? Яку ви будете роль відігравати в цьому полі гри? Та вибір тільки за вами. Но задача лишитися в полі гри і не вибути з тої історії. Після того, як ви відпрацюєте декілька таких циклів, етапів, коли ви бачите, а ви будете бачити, як ваші самі ж люди, які біля вас, теж пешки, подібні до вас, вибувають з поля гри. Вам буде боляче, ви будете розчаровуватись, вам буде знову ставати страшно, ви захочете передати відповідальність комусь іншому. І те, що відбувається з вами по житті постійно. І от тут ваша задача лишитися декілька циклів в полі гри, коли всі, кого ви бачите в своїй категорії, вони вибувають. Після того, як ви декілька циклів відпрацюєте, у вас це виходить на рівні несвідомого, і ви починаєте утворювати цю впевненість собі, що я знаю, як тут рухатись, що я знаю, як це працює. І отут в багатьох вже насправді в цій історії починає працювати що? Що мені от не цікаво так, як я рухалась, я хочу по-іншому. По-старому вже не хочу, по-новому не знаю як. Тут у вас вже піднімається питання, що гроші мені не цікаві, якщо не заради грошей, то заради чого? Тому що ви відпрацювали вже свої стратегії і ви не знаєте, як рухатись далі. І отут ваша задача, тому що якщо ви є фігурою, яка є з душою і свідомістю, ви можете переходити з одного типу фігури в інший, тобто з одного рівня на інший. А коли ви є бездушною, вам управляють, ви цього не можете. І от коли ви відпрацювали свої стратегії, ви маєте можливість перейти на наступний рівень, який завжди буде конем. Чому? Тому що це от про тип особистості, рівень свідомості, в якому вам надається вже більше можливостей, тому що у вас більше ресурсів, більше грошей, більше впливу, більше зв'язків, більше всього. І ви починаєте відпрацьовувати абсолютно інші траєкторії руху і дивитись, а як ви можете володіти. Отут людина починає відчувати владу і починає вчитись управляти своєю владою, яка дана їй більше, ніж було в цій позиції. Після цього, як людина зайшла сюди, вона теж відпрацювала свої певні ходи, вона знайшла тут свою місію, тобто на кожній позиції в своєму житті ви будете знаходити своє призначення. Тут залишитись на дошці, тут <laughs> зрозуміти, а як можна через свої стратегії теж залишатися і там робити свою історію в світі. Потім ви переростаєте в наступну конфігурацію, і це в моєму баченні, це от офіцер і тура. Про що це? Як ви пам'ятаєте, розказала, це етап виживання, це етап досягаторства. Ні тут, ні тут ви не є ще якимось сформованою типом особистості, ви не є тим, через якого тече і жіноча, і чоловіча енергія, ви є просто тим, хто досліджує свою траєкторію руху. І от коли ви переходите в ці дві позиції, вони по своєму руху доповнюють один одного. Ви стаєте як інь і янь, як офіцер і тура, які можуть доповнювати свій рух на цій дошці. Я пояснюю, про що це. Якщо взяти офіцер, в нього він рухається, як в кожному з нас рухається чоловіча енергія. Якщо взяти туру, то вона буде рухатись так, як рухається в кожному з нас жіноча енергія. І якщо рухатись тільки на якійсь одній енергії, і отут дуже багатьох людей, ви це зараз відчуєте, про що я говорю, відбувається оцей дисконект, що ви відчуваєте можливість рухатись так, можливість рухатись так, і ви тут починаєте проігрувати сценарій нецілісної траєкторії руху. Пояснюю, якщо у вас до цього часу, поки ви от вчилися досягати, вчилися бути, вчилися виживати, виживання – це етап проходження травми, етап проектування своїх стратегій і так далі, то переходячи от в ці дві позиції, насправді, ви починаєте через ці позиції проігрувати дозвіл бути на певних позиціях життя своїх батьків. Пояснюю. Якщо, наприклад, ви все життя ображались там на маму, то ви будете рухатись на чоловічу енергію. І вам буде здаватися, що ви руйнуєте своє жіноче здоров'я, якщо ви жінка. Якщо ви ображались на маму і ви чоловік, то ви будете рухатися на жіночій теж енергії для того, щоб виправдати маму в своїй суті і дати їй місце. І отут відбувається, замість того, щоб цілісна історія руху, відбувається така розділена історія руху, як в шахматній грі. А насправді ви можете рухатись цілісно, коли оця історія інтегрована в цю історію. Тоді у вас поле впливу значно більше і ходи значно ширші. І, звісно, що ж наступний етап, то ми переходимо в короля і королеву. І тут, як мені сказали на уроці, дуже класну фразу, що королева – це така позиція, в якій можна все. І вона може рухатись так, як вона хоче. А король стоїть, оточений своєю свитою, і просто вже насолоджується плодами своєї діяльності. Йому не треба там бігати, йому не треба досягати, йому не треба там вибувати, йому головне стійко стояти в своїй позиції і тримати, насолоджуватись тим, що в нього насправді відбувається. А королева, вона рухається так, як вона хоче. Про що це? Це про творчість. Ось саме в тій позиції, незалежно жінка ви чи чоловік, опять-таки, якщо у вас інтегрована цілісна система, ви будете проігрувати в собі ролі короля і королеви завжди. І от творча частина – це завжди прояв королеви, коли вона має можливість вільно рухатись і в неї немає якихось чітких сформованих рамок, які її вставляють. Бо як тільки вона має свої рамки, все, вона вилітає з позиції королеви, вона заходить в позиції туру, тобто вона понижує себе на рівень нижче.
Тому в будь-якому зрілому віці, в будь-якому бізнесі, в будь-якій творчій позиції у вас, як в підприємця, завжди має бути місце для творчого прояву, де ви будете рухатися поза рамками своєї системи, тоді, коли саму систему тримає король. Систему, оця система стійка – це король. А наповнення цієї системи, оця маневреність, ходи, створення, завоювання історії і так далі, формування поля, це вже хід королеви. От якщо так коротко подивитись на цю всю концепцію, вашому мозку стане трошки більше понятно насправді, а чому важливо брати право вибору, а чому важливо переходити з рівня на рівень, тому що можна все життя перебути в цій позиції так і не зрозуміти, що ви можете бути в позиції короля чи королеви. А чому важливо формувати оцю цілісність, тому що у вас відкривається багато варіативність ходи, і ви там не є просто роздільною пішкою, як тура, або не є роздільною пішкою, як офіцер. І чому важливо далі ту цінність нарощувати, тому що тоді ви стаєте цілісною системою, в якій є енергія короля і королеви, яка рухається по своїй траєкторії руху і сформує своє королівство. Тому пишіть свої питання, ми будемо далі їх розбирати. Фокусуйтесь на собі, аналізуйте себе, пишіть свої подальші кроки, поширюйте це відео, якщо, звісно, вам було корисно, якщо вважаєте, що це відео має бути тим відео, яке мають побачити інші люди. І до зустрічі в наступних випусках.